Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Завдання номер двадцять два. Запишіть усі значення х, які є дільниками числа дев'яносто вісім і при яких є правильною нерівність. Х більше за чотирнадцять та менше від п'ятдесяти. Давайте спочатку подумаємо, що таке у нас таке число дев'яносто вісім. дев'яносто вісім – це добуток чисел два на сорок дев'ять. Це перше, що приходить на думку. А сорок дев'ять – це сім на сім. Отже, число дев'яносто вісім складається із множників два на сім і на сім. Тепер можна сказати легко, що дільниками числа дев'яносто вісім, тобто усі дільники числа дев'яносто вісім, є числа один, два, далі напишемо сім. Ще яке число можна скласти з цих множників? два на сім – чотирнадцять, сім на сім – сорок дев'ять. І залишається число дев'яносто вісім. Це ми записали всі дільники числа дев'яносто вісім. А нам треба знайти дільники числа дев'яносто вісім, які задовільняють нерівність, тобто при яких х нерівність правильна. Треба з чисел, що ми виписали, обрати ті, які більше за чотирнадцять, але менше від число п'ятдесят. І це буде число сорок дев'ять. Інші дільники не задовільняють нашу нерівність. Треба більше за чотирнадцять і менше від п'ятдесяти. Отже, х дорівнює сорок дев'ять. Відповідь сорок дев'ять. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!